Вітаю всіх! Слава Україні! Е, Вас вітає старший солдат Збройних сил України Костинюк. Е, Ну що, продовжую я далі займатися програмуванням, е, обчисленням стосовно методами вищої математики. Е, Ну, не зупиняюсь я. Недавно я хворів, у нас багато хлопців похворіло, у них був грип, напевно, я так само заразився, багатьох і я заразив. Е, Треба так само скласти певну систему рівнянь, яка би виражала динаміку е, нашого захворювання. Ну, це жарт. Е, <clears throat> Ну що, хочу вам представити програму. Дійсно, ем, е, зробив я, вирішив е, систему лінійних алгебраїчних рівнянь за допомогою метода Крамера, там, де визначається у нас е, один визначник матриці, е, тобто е, по якій ми визначаємо корені е, рівняння. Ну, зараз вам представлю. Так, шановні мої друзі, я зараз вам бігло це все покажу. Оце моя програма, заходжу сюди. О, загрузилась. Так, дивіться, оце у нас є е, рівняння. Рівняння один, рівняння два, рівняння три, рівняння чотири. Тут у нас є ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири і результат. Ікс один вона має певні коефіцієнти. Тобто ми от і в цьому, в цій ячейці помічаємо, коротше, цей коефіцієнт. Так само в інших ячейках. Е, ну і що? От ото, наприклад, я вже зберіг, ввів дані, зберіг їх, і е, тепер я їх можу вивести. Е, і так само розрахувати, обчислити, повністю стерти всі ті дані, які в мене є в файлах збережені. Ну, зараз я вам продемонструю. Е, ро-, розрахувати по шаблону, ні, так. Виводимо матрицю циклом та головну діагональ, коротше, цієї матриці. От я це роблю раз. Ну і от в мене є. От цю е, матрицю з цими показниками я вводив. Е, це йдуть коефіцієнти ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири. Ну, це в кінці е, у нас йде результат. Ну і тепер, шановні, дивіться, от заходжу я сюди розрахувати матрицю по шаблону. І зараз оті всі розрахунки, що я зробив, вони в мене будуть відображатись тут. От, бачите, скільки їх багато? Якраз оце йде розв'язок за методом Крамера. Тобто матриця без рядка результатів. За допомогою неї ми визначаємо, чи є корені розв'язків, чи у нас, коротше, чи вартує нам далі розв'язувати повністю цю всю систему рівнянь. Якщо у нас, наприклад, ми знаходимо визначник, якщо він у нас є, існує, а він у нас дев'ять, вже розрахував, то відповідно корені рівнянь є, і ми можемо далі продовжувати обчислення цієї матриці. Так, а тепер дивіться, тут у нас є загальна матриця. І що ми робимо? Ми беремо от, ряд, е, стовбець результатів і ставимо його в перший стовбець оцієї матриці. І, і шукаємо, наприклад, е, визначник саме оцієї матриці, без оцього останнього е, стовпця результатів. Е, Потім е, знайдений е, визначник ми ділимо на визначник е, оцієї звичайної матриці без стовпця результатів і знаходимо ікс перше. Так само робимо такі зміни е, з матрицею в другому рядку, в третьому, в четвертому, знаходимо визначники, е, визначники і ділимо так само на визначник отой перший, першої матриці. І відповідно знаходимо ікс перше, ікс друге, ікс третє. Ну, хочу вам продемонструвати, бачите, тут все визначено. Отут у нас є е, обчислення визначника е, четвертої матриці. Ну, третьої матриці, де ікс четверте у нас дорівнює тридцять один, ікс третє дорівнює двадцять чотири, ікс друге дорівнює мінус дві цілих і так далі. Ну, коротше, матрицю ми, е, корінні рівняння ми знайшли. Тепер дивіться, що я хочу е, вам показати. Е, я хочу зробити зміни. Да? От, наприклад, замість е, трійки, от бачите, тут у нас є трійка. А я хочу взяти і поставити, наприклад, два. Е, я беру тут, прописую два. Тут, наприклад, я теж хочу поставити замість одинички двійка. Оце ми все ставимо, робимо. Е, так, двійка, щоб не помилитись. Ну, в любу ячейку ми вводимо дані, ну і натискаємо «Внести змінні». Дивіться, вам покажу. Внести, так, внести зміни, що є у файлах. Ну, тому що ми будемо зберігати це у файлах. Раз і зберегли. А тепер дивіться, ми знову виводимо вивести матрицю циклом та е, головну діагональ. Ну, наприклад, можна таким чином вивести. І бачимо, тут ми вже змінили, тут у нас був один показник, два і два. Ото, що ми зробили, е, і от у нас є. Так само, от коли робимо розрахунок, бачите, тут вже так само розрахунки йдуть у нас е, з врахуванням отих всіх змін. Так, що я хочу вам показати ще, розрахування матриці по шаблону, вивести все, що є у файлах. А це просто ми виводимо все, що є у файлах. Ну і от бачите, то, що ми вводили, це у нас є у файлах. Тепер дивіться, хочу я от зайти сюди, да? Тут у нас нічого немає. І якщо я зараз натискаю зберегти все, що є у файлах, то у нас, відповідно, даних ніяких не буде. І я хочу щось вивести, я нічого не виведу. Мені треба наново це все вводити. Якщо я введу, у мене знову будуть відбуватися якісь обчислення.